Лента.ру, вони давали дуже класний матеріал відносно того, які польові командири Ісламської держави вони зараз воюють, які мають вплив. І там було дуже багато цікавої інформації, з якою виходило, що росіяни, люди з російським громадянством, вони мають досить непогані позиції у рамках цієї ісламської держави. Вот. Але казати, що що Росія повністю впливає на цю ісламську державу, я би такого не казав. Оскільки, знову-таки, є фактор сунітських монархій заливу, є інші гравці, які теж там присутні, і які намагаються, ну так як завжди відбувається, коли з'являється якийсь конфлікт, який до того ж ресурсно забезпечений, а ІСІС є ресурсно забезпеченим, оскільки вони на контрабанді нафти заробляють приблизно 2 мільйона доларів в рік. Саме тому вони отримали таку можливість дуже швидко набирати оберти. І граючи на проблемах регіону, які дуже подібні, оскільки скрізь точно так же, як, скажімо так, СНГ, терени СНД я називаю теренами бюрократичних деспотій, там, да, за деякими винятками, точно так також більшість країн Магрібу і Близького Сходу, вони є такими бюрократично-авторитарними деспотіями, тільки з мусульманським ліцом, як кажуть там. Да? От. Тому я думаю, що Ісламська держава не буде представляти загрозу для світу, оскільки для того, щоб представляти загрозу для світу, необхідно і ніякого біполярного світу устрою не виникне, тому що центрами для того, щоб мати такий вплив на світовий устрій, як, скажімо, мав у свій час СРСР, конкуруючи зі Штатами, потрібно мати комплексну ресурсну базу у вигляді, скажімо, такої глобальної ідеології, глобальних економічних ресурсів і сильної політичної системи. І плюс технології, да, які пов'язані з економічною базою, з освітньою базою тощо. З цієї точки зору у них є глобальна релігія, це важливо, але у них немає інших компонентів, тому що ісламський світ, він великий, але у цілому він не дуже успішний. Є, наприклад, успішні кластери, такі як Об'єднані Арабські Емірати, там Катар, там, да, які за рахунок нафти і мозгів, які у них є, вони зуміли досягти дуже великих успіхів, і вони в цьому сенсі є наочним прикладом того, як потрібно інтегруватися в глобальний світ і як потрібно в ньому грати. І це, до речі, для нас дуже великий урок, і Ми повинні його наслідувати, оскільки зараз проблема цього простору, що є пострадянським, вона полягає в тому, що тут немає держави-флагмана, тут немає гравців, які б показували оцю успішну інтеграцію в глобальну систему і використовували переваги цієї інтеграції. І саме в цьому є місія України. Місія України повинна в цьому полягати, що Росія перестала виконувати цю функцію організатору цього простору, точно також, як, скажімо, Німеччина, вона є організатором європейського простору, Туреччина є одним з організатором простору Близького Сходу, ну, перш за все, на тюркські народи, для тюркських народів вона є прикладом. ОАЕ є прикладом для арабських народів, для арабського світу. Там. Ну, Китай все зрозуміло, англосакси все зрозуміло, романські народи, там все, іберійські народи все зрозуміло. Тобто саме у нас ми є такою чорною дірою, там, да, де немає такого флагмана. І в цьому сенсі ми могли би стати таким флагманом, якщо ми почнемо раціоналізувати свою систему і почнемо грати жорстко, цинічно в деяких аспектах, відкриваючи, прибираючи всі ці бар'єри, які не дозволяють використовувати соціальну енергію, яка дуже потужна соціальна енергія, яка є в нашому суспільстві, яка зараз просто стиснута оцими бюрократичними перепонами, корупцією, яка створює спеціально ці бюрократичні перепони. І коли вони будуть прибрані, якщо вони будуть прибрані, то у нас з'явиться дуже... Ми виграємо, ми можемо, вигравши час, ми зможемо дуже швидко, як кажуть, посилитися і грати принципово іншу роль. От. Тому я не думаю, що, повертаючись до вашого питання, я не думаю, що ісламська держава, вона стане супердержавою. Я думаю, що ми на даному етапі будемо мати регіональний конфлікт, який буде дуже впливати на світову політику, і Штати там, і інші держави, вони дійсно прогавили цей момент, коли ІСІС виліз з дитячих штанців. Але з іншого боку, у них є достатньо ресурсів самого різного характеру для того, щоб обмежити розповсюдження цієї зарази, як кажуть. І я думаю, що якщо казати там про конфлікт між мусульманським світом і християнським світом, чи ким там ще, чи Китаєм, там, тому що в Синьцзян-Уйгурському автономному окрузі теж є ця проблема, до речі, то цей конфлікт, він буде відложений на декілька десятиріч. А зараз конфлікт, ключовий конфлікт світової системи полягає в тому, що, будучи заснованою в середині минулого століття, і ті інститути, які були створені тоді, вони не регулюють Вони не регулюють поведінку тих суб'єктів, які зараз існують ефективно, оскільки Сполучені Штати 1945 року і сьогодні це дві різні країни у багатьох сенсах. Ну, як я вже казав, Сполучені Штати 45 року це більше ніж 50% світового ВВП, Сполучені Штати сьогодні це приблизно 18-20% ВВП. Китай 30 років це одна позиція, зараз це інша позиція. Європейський Союз одна позиція, зараз інша. А що буде через 5 з Європейським Союзом, через 5 років ми теж поки що не розуміємо до кінця, оскільки є варіант А, варіант Б, варіант С. Тому оця Ялтинська Потсдамська система, вона вже Путін просто пустив останню торпеду, коли анексував Крим і розпочав цю війну. Він просто пустив торпеду в Ялтинсько-Потсдамську систему, і ми бачимо повний параліч ООН. І, до речі, Україна дуже, ну, на мій подив, Сергєєв дуже класно використав цю ситуацію, наш представник ООН, коли заявив, що потрібно передивитися повноваження Ради безпеки ООН. Це дуже потужний ход з нашої сторони, потрібно цю проблему піднімати, оскільки до того моменту, поки не будуть змінені повноваження і розмиті повноваження існуючих гравців, до того моменту ООН буде імпотентною організацією, вона може просто повторити судьбу, долю Ліги націй, яка, як відомо, закінчилась дуже так безславно. От і все. Тому на виході з цього конфлікту повинні будуть з'явитись нові інститути, які будуть регулювати відносини в рамках планети, яка є єдиним цілим. Тому що проблема полягає в тому, що світ існує як єдина система, як єдина економічна система, в якому є політичні такі перегородки у вигляді держав, національних чи багатонаціональних, і над якими немає єдиного центру керування. Тобто, як там кажуть багато конспірологів всяких, що є світовий уряд, там, який всіми керує і так далі. Ну, немає світового уряду. Якби був світовий уряд, то багатьох проблем, які ми сьогодні мали, ми просто не мали. От. Але ми повинні у кінцевому рахунку, якщо не буде там ядерної війни, не дай Боже, то в принципі ми повинні будемо вийти на те, що з'являться такі інститути, які будуть керувати світом. Як казав Аталі, мы перейдем к более четкой распределительной, как бы, системе, да, де кожен, це, до речі, дуже чітко видно по Європейському Союзу, де кожен член має свою функцію. Тобто там хтось випускає автомобілі, хтось сільськогосподарську продукцію. Тому що якщо всі будуть випускати автомобілі, то буде дисонанс і буде конкуренція, яка призведе до розвалу єдиної системи. Тому перспектива того чи іншого народу, тієї чи іншої держави, вона напряму залежить від того, наскільки вона чи вони здатні генерувати нові ідеї, нові технології, нову форму організації, яка посилить позицію у світовій системі. Тобто Естонія придумала Skype, там, да, маленька Естонія, вона придумала Skype, і маленькі естонці, вони зрозуміли, що у них немає ресурсів і що їм потрібно мати такий функціонал, якого нікого нема і на якому можна заробляти гроші. Тому вони зараз дуже швидко продвигаються у сфері електронної держави. І, наприклад, можна, не приїжджаючи в Естонію, зареєструвати там свою фірму, отримати таке електронне громадянство і за гроші, ясна річ, і почати оперувати на просторі Європейського Союзу. Тобто, якщо ви десь знаходитесь там в Індонезії і хочете працювати в Європейському Союзі, заробляти гроші, то Естонія дає такий backdoor, да, через який можна залізти і на цьому заробляє. Ось такий наочний приклад. Тобто, ну, потрібно постійно дивитися, що змінюється, і шукати свої варіанти. Тому що, знову таки, з цим в Україні проблема у можновладців, оскільки там, коли я чую, що хтось каже, що мы должны после того, как воцарится мир, восстановить ключевые отрасли Донбасса. Ну це ж несенітниця, тому що навпаки, війна, як це не парадоксально, вона призвела до зміни, вона призведе до зміни технологічного і суспільного укладу на Донбасі. Фактично, зараз війна у радикальній формі робить те, що зробила Маргарет Тетчер у Британії на початку 80-х, коли британці зрозуміли, що стара індустріальна база просто не дозволяє їм рухатись вперед, і що потрібно радикально вирішити ці питання. Але вони для себе вирішили, ким вони будуть. Вони вирішили, що вони будуть глобальним фінансовим центром і зробили ставку на це. І закрили ці шахти. Да, було дуже багато проблем, але вони відв'язалися від старої системи і виплинули туди вперед. І тому зараз Британія є одним з таких потужних фінансових центрів і інноваційних центрів там тощо. Так що для того, щоб виплигнути вперед, потрібно дивитися вперед і ставити цілі, виходячи з тих перспективних трендів, які зараз з'являються. І в цьому сенсі для України є перспектива, і ми можемо вплигнути у ряд трендів, а деякі тренди можемо створити саме за допомогою, ну, розуміючи логіку світової гри і вмонтувавшись в неї.
Може, я задам питання.
Я питання хотів би задати.
Он.
Не знаю, присутні чи ні. На жаль, теж платформа молоді і не вистачило мені часу вам питання задати під час панельної дискусії.
Не чути, не чути. Не чути.
Я можу без мікрофону, в принципі, це не істотно, не важливо.
Ну, можна без мікрофону.
Теж був на форумі в Лодзі, просто не вистачило часу вам задати питання під час панельної дискусії.
Якої саме? Та я вдвох приймав участь.
Я застав лише одну, де ви розмовляли з росіянами, як ви казали.
А, це остання, да. Це був такий фінальний.
Так, було дуже цікаво насправді, але питання полягає в тому, яке вже ви сьогодні вже його озвучили з приводу батальйонного братства.
Найцікавіше. Там якийсь він невідомий з прізвищем.
Справді дуже цікава тематика, але в інтернеті, наприклад, зараз існує інформація, що ви знайомі особисто з паном Ільченко, і десь рік тому ви разом давали прес-конференцію, а також з паном Збітнєвим. Чи це правда, чи це ні, це перше таке питання.
Угу.
І друге питання, як ви оцінюєте потенціал взагалі цього батальйонного братства, яке відношення до цього має пан Медведчук, пан Збітнєв, і якщо потенціал великий, то що може бути з Україною в разі військового перевороту? Дякую.
Добре. Я знаю, так, я знаю Ільченка, і Збітнєва, також, як я знаю сотні інших людей, які є в політичному процесі. Я не маю якихось відносин ні з Збітнєвим, ні з Ільченком, ну, з точки зору там, тієї політичної гри, про яку ви кажете. Більш того, ну, про Ільченко я не знаю, тому що я вже давно з ним не спілкувався. Останній раз ми з ним спілкувалися у січні 2013 року, коли був, пам'ятаєте, була шахтарський такий страйк.
Так, було да.
От, да, і це було на шахтах Ахметова. От. І Ільченко тоді мене попросив, щоб я допоміг йому з розкруткою. От. І я продумав там стратегію, як їм вистрілити, ну і вони вистрілили. От. Але більше після того я з ним не зустрічався. І, в принципі, якби ви знали, скільком людям і організаціям таким чином я допомагав би, то ну, якби ці всі байки про Медведчука, які там зі мною пов'язані, чи я з ним пов'язаний, ну, вони просто були б несенітницею, вони є несенітницею. Щодо Збітнєва, то, ну, знов-таки, я з ним підтримую комунікативний зв'язок, але бачив я теж його дуже давно. Але я точно знаю, що Збітнєв сміявся ну так, саркастично з того, що вони робили, тому що він мені дзвонив і казав, що те, що вони роблять в цих умовах війни, ну це я кажу те, що він мені казав, да? Можливо, він там з ними взаємодіяв, але я кажу те, що він казав, що в умовах війни те, що вони роблять, це, ну, це просто небезпечно для держави, і він їх не підтримав, хоча вони підходили для того, щоб він якусь допомогу їм надав. От і все. Тому я знаю, ну, я знаю як мінімум одну людину через Фейсбук, я з нею спілкувався, яка є в цьому батальйонному братстві, Валерій Шашкін, який був у батальйоні «Київська Русь».
От, але, щоб ви розуміли, він мене заклеймив позором, коли я написав, що це все така небезпечна гра. Ну, перед тим, як вони хотіли випригнути спочатку 1 лютого, а потім 3 лютого. І після цього я його забанив, і наші відносини повністю закінчилися.
Можна вам пораду? Напишіть статтю про це, бо багато дуже чуток зараз лунає в інтернеті, що ви з цим пов'язані. І ця стаття була дуже корисна насправді.
Слухайте, послухайте, ну, у мене 35, я не пам'ятаю, скільки там тисяч підписчиків, і сайт десь з 7,5 мільйонів за місяць.